Ну що, друзі, біля мене В'ячеслав е, Гандзевич, це тренер-новатор у місті Біла Церква, тому що, е, ну, наскільки, наскільки я пам'ятаю, він перший тренер, який е, тренує жіночу команду дівчат. Тому В'ячеслав молодець, ну, реально дуже-дуже прикольно. А скажи, чи така ідея появилася, що в місті з'явилася команда жіноча?
Та як появилось? Предложили її просто создати. Зараз питаємося, год команді, хтось рік тренується, хтось трохи менше тренується. Дівчата стараються, думаю, буде краще.
Я зрозумів. А скажи, е, де команда приймає участь, в яких змаганнях?
В основному проти хлопців. Раз були на турнірі дівчачам, ну ще десь півроку назад, ще були не геть сплочені. А так з хлопцями граємо.
Я так зрозумів, що я зрозумів так, що, що, що е, цей вид спорту, грубо говоря, ну, жіночий, тільки розвивається, тому все попереду, правильно?
Ну, я думаю, що так.
А скажи, ти ж також тренуєш е, чоловічу команду, ну, хлопчиків ма- ма- маленьких. А яка специфіка роботи, е, різниця між хлопчи, хлопцями і дівчатками?
Ну, мабуть, так і немає. Просто з дівчатами трошки важ- важкіше.
Трошки важче.
<laughs> Да, морально важкіше.
А як...
У них характери сильні.
Я зрозумів. А який, а скажи, а, м, як- який вік гравців?
Дівчат від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятого.
Так. Набір є?
Слабенький.
Ну, ну просто.
Набір, набір є, не слабенький.
Ну, я з- просто думаю, що мало хто в городі е, знає, що таке взагалі є футбол в жіночому місті, тому, тому будемо робити рекламу, можливо, хтось подивиться і б- зацікавиться в цьому, так?
Ну, стараємося якось все одно. Будемо вдячні.
Ну що, тобі хай тобі щастить, Слава.
Дякую.